З Євангелія від Марка. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоаном прийшли додому Симона й Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці. Тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її. І вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто. І він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце й там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів.